Як ви думаєте, що насправді є найбільшим фактором росту економіки будь-якої країни? Можливо, хтось скаже сприятливі для бізнесу умови, або ж стабільна судова система, чи урегульоване законодавство та контрольована законність. Це все дуже важливо, але насправді по-справжньому розвивати економіку чи то країни, чи то якогось певного регіону допомагає інфраструктура, а її ключова артерія – залізниця. Це дешевий або ж дуже дешевий у перспективі засіб пересувати величезні об'єми товарів, сировини чи банально продуктів. В Україні укрзалізниця по-справжньому такий собі птах Фенікс, який час від часу то майже вмирає, то відроджується та показує якісь нереальні перспективи. Це все робить враження на перший погляд, що це конкурентне середовище, ринок пристосовується та бореться за клієнтів. Але насправді на сьогоднішній день наші залізні друзі-залізничники, вибачте за тавтологію, це ледве не найбільші та не найвпливовіші олігархи, що контролюють не конкретно лише металургію, агрономію чи вугілля. Вони контролюють усе разом, та навіть більше. Ледве не 80% усієї сировини, що виробляється або добувається в Україні, чи то корисні копалини, чи якісь зернові культури, пересуваються залізницею. А це навіть не мільйони, це мільярди. Отже, у сьогоднішньому відео я спробую вам простими словами розповісти шлях залежної, сурової залізниці СРСР до наче як вільної, відкритої та прозорої державної компанії «Укрзалізниця». Розповім ключові періоди її життя, покажу, коли вона зростала, а коли її нещадно грабували, спойлер, це відбувалося увесь час по сей день, та абстрактно наведу якісь перспективи, куди ми можемо рухатися після перемоги. З вами канал Вільний Погляд. Насамперед хочу вас привітати з новорічними святами. Не певен, коли ви дивитесь це відео, але у мене от-от пройшов новий рік. Тому можу почати відео зі слів привітання. У новому 24-му році я вам бажаю, звичайно, здоров'я, терпіння, впевненості. Нехай усі ваші бажання та цілі здійсняться. Та, звичайно, усім нам бажаю перемоги. Нехай війна якнайшвидше закінчиться. Також попрошу вас поставити лайк на це відео, підписатись на канал, а також рекомендую відвідати наш телеграм-канал про бізнес. Там лише важливі новини підприємництва. Поїхали! Отже, для повноти картини варто почати з того, що укрзалізниця в своїй ключовій меті – це не зовсім суспільна інфраструктура. Першочергово колії в Україні з'явилися за часів війни, задля пересування боєприпасів, якої не якої, але техніки та особистого складу. Це відбувалося ще в далекому 19 столітті під час Східної або ж Кримської війни. Тоді перші маршрути будувала Османська імперія на території сучасного Криму. Та в якійсь мірі саме це допомогло їй в результаті виграти війну та доєднати кримські та не тільки землі до свого конгломерату. Тоді ж тодішній цар Олександр II зрозумів важливість залізниці. Увесь світ на той час вже сидів на металевих рельсах та активно нарощував сполучення. Першою промисловою гілкою під російській Україні стало з'єднання міста Балти Одеської області з портом в тій же самій Одесі. Воно з'єднало сільськогосподарські райони південно-західного краю з Чорним морем, що значно збільшило товарообіг балтських ярмарків. Тоді і прийшло просвітлення. Виявляється, будувати залізницю і довго, і дорого, але її можна експлуатувати десятками років та рахувати гроші. Та до революції і створення Союзу по усій Російській імперії починають створюватися промислові шляхи, що об'єднували родючі землі та великі підприємства з найближчими портами.
Це дозволило неабияк здешевити та одночасно збільшити обіг виробництва та в результаті прибутків. Нагадаю, що на той час сполучення будували за приватні кошти. Закону про культурництво ще не існувало, та в відстаючу Російську імперію почали активно вливати гроші західні магнати. Є навіть думка, що половину тодішніх шляхів збудував за власні гроші Ендрю Карнегі. Це найбагатша людина усіх часів та європейсько-американський мільярдер. Але зовсім скоро прийшли більшовики, революції та такий собі перерозподіл майна. Усе приватне стало державне, або, як казали самі більшовики, усе їх стало нашим. Це на довгі роки призупинило розвиток сполучень. Пізніше наступила ще й Перша світова, за часи якої активно знищували залізницю в Україні. Тоді її вже активно почали використовувати, щоб перекидати війська. Це, в принципі, і стала для усього світу ключова задача залізниці, особливо коли почне розвиватися авіація та пересуватись на довгій відстані стало швидше по небу. Так ось, Перша і Друга світові війни, особливо в зв'язку з тим, що і перша, і друга частково проходили на наших землях, ледве не повністю знищили побудовані раніше сполучення. Але про те, щоб відновлювати транспортну інфраструктуру, заговорили одразу після перемоги. Розвиток залізниці супроводжувався та спонукався будівництвом нових та відновленням старих заводів та фабрик. Вже в 60-х роках пішла розмова про електрифікацію шляхів, та у 70-х активно запустилися приміські та міжрайонні електрички. Насправді, настільки розвинуту транспортну інфраструктуру ми не повторили і досі. У Союзі між містами їздили поїзда, автобуси та навіть літали літаки. Сьогодні це зустріти важко, але зараз не про це. Так ось, пам'ятаєте, я говорив, що залізниця – це не зовсім суспільна інфраструктура. Якщо мова йде про грузові перевезення, то здебільшого будівництво шляхів передбачало не стільки економічну доцільність, як військову прерогативу. Тобто сполучення нерідко об'єднували недоцільні для цього регіони. Відбувалося суто через необхідність, у разі чого швидко дислокувати армію. Чи це погано? Насправді зовсім ні. Пам'ятаєте Кримську війну? Російська імперія програла її якраз таки через те, що противник збагнув та швидко побудував залізничну мережу, що об'єднувала фронт з морем. Цей урок пізніше добре засвоять совєти, та залізні шляхи будуть майже усюди, де тільки вони можуть бути потрібні. Переносимось трішки ближче до сучасності. Укрзалізниця сьогодні – це артерія української економіки. Вона спонукала та спонукає розвивати усі регіони України. Та зараз завдяки розгалуженості залізничних шляхів особливої різниці, де будувати промислові комбінати, немає. Звичайно, відстань грає роль, але на практиці українська транспортна інфраструктура надає можливість робити це будь-де. Можливість доставляти сировину чи товар до різних куточків країни чи моря є у кожного. До того ж, насправді ціна перевезення потягами у нас просто копійчна. Особливо це видно на фоні ціни квитків на потяг. Я сам регулярно їжджу з Хмельницької області до Києва та витрачаю на квиток здебільшого 100 гривень, в той час, коли ціна автобусом чи блаблакаром стартує від 500. Це, звичайно, класно, є дешева альтернатива, але тут не все так просто. Офіційно пасажирське перевезення для підприємства є цілком збиткове. З однієї сторони, я хотів розгорнути цей блок як хорошу сторону Укрзалізниці, мовляв, вони навмисно занижують ціни квитків, щоб вони були доступніші для людей, та компенсують це більш вищими тарифами для вантажних перевезень. Але уся ця доброта повністю розбивається, коли стикаєшся особисто станом цих поїздів. Абсолютно непридатні для якоїсь комфортної подорожі вагони, вони збиті, зношені, гнилі та смердючі.
І здавалося б, звичайно, вони такі, адже ціни у нас невигідні Укрзалізниці, мовляв, вони і так дотаціями тримаються. Але стоп, мені одному здається, що у ціну кожного квитка, нехай він і доплачується з грузових перевезень, закладається одразу амортизація вагонів. Тобто, якщо термін експлуатації вагонів 50 років, то орієнтовно за цей період ним проїде 100 тисяч чоловік, то ціна вагона розділяється на 100 тисяч квитків, щоб коли термін експлуатації збіже, можна було купити новий. Це, звичайно, дуже грубе пояснення, там все складніше, але схема приблизно така ж. Тепер найцікавіше, до чого я вів. Більше ніж 90% усіх рухомих складів пережили свій експлуатаційний термін, а до 26-го року ця цифра сягне 95%, до 100% їх обмежує лише поїзда Інтерсіті та нещодавно закуплені нові склади. До речі, з приводу нових вагонів, я таким їздив до Львова, дуже приємне враження. Це крок вперед, особливо враховуючи, що це вітчизняний виробник, Крюківський завод у Полтавській області. Про них трішки пізніше. Так ось, на сьогоднішній день 9 з 10 вагонів Укрзалізниці, чи то пасажирських, чи то грузових, експлуатуються понаднормово. Вони давно потребують значної, не те що модернізації, значного ремонту вони потребують. Проблема цих рухомих складів не у тому, що вони пережили свій час та потрібно впроваджувати якийсь комфорт, а у тому, що вони тупо небезпечні. Не можна, щоб один вагон їздив більше 30 років, а у нас вони ще з 70-х катаються. І здавалося б, наче зараз запустився якийсь процес модернізації та реконструкції старих вагонів. От недавно закупили 100 штук, 15 з яких вже їздить, до речі. Це, звичайно, дуже важливо, крок вперед і так далі, але 100 нових – це менше 5% від усієї кількості, яку потрібно замінити. І як ви думаєте, після такого гучного тендеру, серйозної піар-роботи закуплять найближчим часом хоча б ще 100? Скоріш за все, ні, тому що навіть ті 100 вагонів обіцяють ввести в експлуатацію тільки через 2 роки. До того ж, напроти пасажирського парку у 4 тисячі вагонів, у нас ще майже увесь грузовий парк потребує капітального ремонту, а там їх у 30 разів більше, майже 110 тисяч. Уявіть собі, скільки це тисяч тонн металобрухту потрібно закупити, але з цим, напевно, спішити не потрібно. Чому? Відповідаю. Подивіться на цей графік. Як я вже говорив, українська залізниця одна з найбільш навантажених у Європі. Лише за минувший воєнний 23-й рік наша ненька перевезла понад 12 мільйонів тонн грузу. Це при умовах блокування зернової угоди, на перевезення культури яких припадала величезна доля. Здавалося б, наче гроші у бюджет повинні текти річкою. Але ні, звичайно, компанія прибуткова, як мінімум, поки вони не почали масово закупляти нові склади, адже скоро це потрібно буде робити. Прибуткова, але далеко не на 12 мільйонів тонн грузу. Це астрономічна цифра, та приносити вона мала щонайменше у 10 разів більше. Для того, щоб зрозуміти, чому так сталося, потрібно повернутися трішки назад. До 1998 року Укрзалізниця звітувала про доходи перед Москвою. Як я говорив раніше, у Союзі залізний шлях був дотичний до військової промисловості. Та там було все по канонах армії – погони, шеврони та форма. Лише під час нульових наша залізниця здобула яку-не-яку, але свободу, коли уряд викупив борги Укрзалізниці перед російським Сбербанком. Тоді про її розвиток, масштабування або реформування почали думати у наших кабінетах, а не кабінетах червоної цегли. Перші великі та по сьогоднішній день рекордні прибутки наша залізниця досягла у останні роки перед кризою 2007-2008 років. Тоді вже самостійне підприємство нарешті почало думати власною головою, куди направити кошти. Але, звичайно, як це часто буває, У конкретних кабінетах сиділи не сильно освічені люди. Ні, тоді, звичайно, запустився процес реконструкції українських вокзалів, також почалось будівництво Київського експресу та ще безліч різних важливих штук, але на фоні ось цього всього добра вспливає перший серйозний скандал, пов'язаний з Укрзалізницею. Точніше, він сплив пізніше, але події у ньому якраз таки тих золотих років. Тодішній міністр транспорту та голова Укрзалізниці Георгій Кірпа відзначив той прибутковий період невеличким домом, або скоріше резиденцією у Карпатах, оцінюють її приблизно у 150 мільйонів євро. Але говорити щось про це вже трішки гріх, адже Кірпа у 2004 році помер та звинуватили його тоді уже посмертно. Також подейкують, що саме він привів темних кардиналів Укрзалізницю, котрі якраз таки дають право своїм користуватись шляхами за копійки. Точніше, скоріш за все, платять вони повну вартість, а у резерв компанії падають копійки. Так чи інакше, ті 150 мільйонів євро були гроші, вкрадені з Укрзалізниці. Гроші, на які можна було придбати нові вагони або хоча б реконструювати старі, можна було інвестувати у ремонт шляхів, адже їх ресурс також не вічний, та ось-ось прийдеться дуже багато вкласти. Якраз таки з приводу того, що потрібно буде вкласти. Знаючи нашу радянську політику у великих кабінетах, приватний капітал, який необхідно залучати до Укрзалізниці, піде неохоче. Точніше, його поки що так чи інакше не допускають, мабуть, чекають, коли встануть усі локомотиви, які у нас залишилися. З регулярними новинами про пожежі та капремонти залишилося недовго. У висновок до цього відео я хочу підсумувати, чому Укрзалізниця у такому стані. Фактично є дві головних проблеми. Перша – це, звичайно, наш старий, можна сказати, навіть народний розпил бабла. Регулярні тендери з регулярно завищеними цінами. Друга проблема – це таке собі панібратство, або скоріше чорна бухгалтерія. Майже усі найбільші комбінати України, що користуються Укрзалізницею, сплачують дуже маленьку вартість перевезення до казни компанії. Це, в свою чергу, не дозволяє мати достатній резерв грошей для усіх необхідних тендерів, особливо коли ті самі тендери проводяться теж усі ми знаємо як, чого тільки варта закупівля 20 вагонів Hyundai до Євро 2012. Як ви пам'ятаєте, футбольний чемпіонат ми проводили спільно з поляками. Так ось вони теж закупили ці корейські вагони, але на 50% дешевше, ніж ми. Навіть вже не смішно. Плакати хочеться, особливо згадуючи, наскільки вони часто ламались та їх постійно ремонтували. Ні, не тому, що вагони погані, їх просто вчасно потрібно обслуговувати та правильно обслуговувати. Це ж не радянське залізне доробло, яке гниє з заводу. На початку відео я сказав, що наведу якісь перспективи, як реформувати залізницю. Насправді вона у нас не найгірша. До прикладу, у Штатах електрифікація менша, ніж у нас, та й шляхи у них там зношені більше. Але ключова різниця у тому, що там залізниця – це суто грузові перевезення, там рівень авіасполучення такий, що навіть Союз би позаздрив. Але не про це мова. Так ось, що потрібно робити з Укрзалізницею? В першу чергу це переглянути тарифи для грузових перевезень, зробити їх конкурентами, а не монопольними. Також прибрати чорну бухгалтерію на ці послуги. Сильно там засиділись ті ж самі Дубневичі, це, до речі, одні з тих самих кардиналів, про яких я згадував, коли розповідав про 150 мільйонів на дім. Також перестати нарешті годувати Укрзалізницю державними дотаціями та відкрити шлях для приватного капіталу, а державі перейти з ролі кредитора у роль спостерігача, або скоріше А державі перейти з ролі кредитора у роль спостерігача або скоріше контролера. Можливо, згодом таким методом міжнародні інвестори почнуть дивитися на наш ринок. Він як-не-як найбільш навантажений у Європі, знову ж таки. В будь-якому випадку є над чим працювати. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Поставте йому, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, а також переходьте у наш телеграм-канал. До зустрічі та слава Україні!